Став рідною бойовою зброєю у Європі. Легендарний Річард Левове Серце першим озброїв арбалетами свої загони і, за переказами, пішов з життя саме від арбалетної зброї. На Русі цю зброю називали. Арбалет складався з лука, ложа для стріли, кріплення і натяжного спускового механізму. Найпростіший механізм діє так. Нижня планка випихає штифт, який збиває тятиву з опори, і відбувається постріл. Колись тятиву натягували вручну, згодом за допомогою колесного Пізніше винайшли
Братиком коричневих танцях. Це прекрасний представник прекраснішої статі. Дівча, яка приймала участь у міжнародних турнірах і приїхала в Україну набуватися досвіду, адже так, як рубаються в Україні, Канаді і не снилося. Ну, що означає матка Україна, що означає діаспора? Бій починається!
Бій починається. Активно використовує боєць Києва свою перевагу в зрості. Він накриває свого супротивника поверхою і рубає його по шолому. Сам же пропускає по бедрах і подивіться, як активно, наче бульдозер пре. Чудово проводить Цимбалюк удар щитом під тиск і збиває дихання своєму супротивнику. Оце брутальний бій. Нема де дітися судді на нашому ристалищі. А поки хлопці вирішують свої справи, давайте поаплодуємо нашому судді Михайлу Терещенку. На ньому нема заліза, а він все ще живий. Отже, Цимбалюк чудово працює своїм щитом. І за рахунок своєї ліворукості. Стоп! Кидок на ристалищі. Кидок не дуже чистий, без фіксації, обоє впали. Обоє спостерігають красу небесну. Хлопці, піднімайтеся. Готові? Бій! Оплесками підтримуємо мужніх бійців. Ай-яй-яй-яй. Стоп!
Врубається боєць Гайделбахер. Чудово захищається і насправді шикарно атакує. Оплесками підтримуємо бійця в червоно-білому. На контратаці на відході він проводить удар по шолому і просто тримає ініціативу.
Бій буде продовжено. Пропускає по стегну і шолому Гайделбахер. Врубається в шию так довго, а? Уявіть собі, що ви опинилися на цьому ристалищі. Тікати нема куди, 1,5 хвилини тебе рубають. Або рубаєш сам, або
Гайделбахер в червоно-білому проти супротивника. Андрусика, да? Гайделбахер врубає Андрусику по чолу щитом і надає мечем навздогін. Бедро. Обмін на коліно. Хлопці варті одне одного. Друзі мої, я пам'ятаю, як Гайделбахер перше приїжджав на Тустань. З року в рік майстерність росте. І він чудово накидає зараз стегно голова двієчку. І у нас на ристалищі зламано меч. Швидко заміна. Подивіться, друзі мої, як це небезпечно. Такі мечі часто бувають перекалені і ламаються, наче скло б'ється. Тому глядачі зробили крок назад від ристалища, забирали дітей. Заміна зброї, і ми продовжуємо. Ай, розізлився Андрусик, меч зламав.
Бійці готові? Глядачі оплесками вітаємо! Починаємо бій. Бійці сходяться і врубається важкий у нас лицар у ближній бій. Отримує сокиру по спині, по голові, але не спішіть падати. Малі пробу звалити супротивника, але просто помішали одне одному. Зійшлися два бегемота, у нас найважчі хлопці, одесит проти львів'янина, Ігор Мазепка проти Артема Булата. Подивіться, червоний проти чорного. Чудово стоять хлопці, ніхто не хоче падати, подивіться, яка краса. Стоя на ногах Чобловський склав свого супротивника і відрубає спину Артемові. Ай, 1 на 2. Ну, як же наш галичанин устоїть проти двох киян?
Tartjuk a védelmet, nem adjuk meg magunkat! Éljen Magyarország! Тримаємо захист! Не дамо себе прорвати, хай живе Угорщина!
Панове лірбачки, поскидайте свої шапочки. Кілько перейшло річечок, кілько на столі зложено кришечок, аби вам пан віддав. У стайні коровати, то серія овечок, а у пасіці пчіл, аби ви прожили від сьогодні, і від завтра, і від післязавтра, і від після-післязавтра на многі і благі літа.